І місцеві жителі, численні гості з сусідніх сіл і міст на урочистості зібралися у сільському клубі. Проте святкові заходи розпочалися ще зранку і тривали протягом усього дня.
Відправили службу Божу, потім відправили панахиду за загиблими воїнами, які полягли за нашу Україну і які зараз віддають життя за нашу Україну. А так за тими солдатами, які поховані в нашому кладовищі, чеськими солдатами. Була присутня делегація з їхнього міста.
U příležitosti jako výročí bitvy, která byla v roce devatenáct set patnáct.
У нас була зустріч з нагоди роковин битви, що відбулася тут у часи Першої світової війни у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році.
Naši dědové a pradědové tady zahynuli za války. Ta válka byla taková, že tady prostě naši kamarádi tady přijeli se mnou, Láďa Borecký a Míra Hovla a další kamarádi přijeli s tím, že jsme chtěli projít ty bojiště, s tím, že sedmdesátý pátý pěší pluk tady prošel boje, prošel sedmdesátý pěší pluk až na Zborov, na boje za Zboriv, a my jsme se dohodli, že uděláme dokumentaci, nakonec jsme udělali knížku o tom, že
У тій битві загинули наші діди і прадіди, і ми хотіли разом з нашими друзями тут, у селі, побувати на місці тої битви і місць поховань чеських воїнів, про яких не забувають у Старому Мартинові, аби дослідити ті події і згодом видати у Чехії книжку у пам'ять про них. У самому селі добре знають історію рідного краю, тож на сцені мистецькими засобами її відтворювали молоді аматори, поєднуючи з поезіями та піснями доби минулої і сьогодення.
Приємно, що такі заходи проводяться. Практично попередні роки е, таких моментів не було. Е, на сьогоднішній день є відповідна проведена робота в селі, є певне, напевне, що і е, сказати про що, підвести підсумки.
Коли мова заходила про підсумки, з особливою гордістю говорили й про церкву архістратига Михаїла, яку буквально за місяць змогли повністю реставрувати і оновити.
Оновили дерев'яним брусом і вагонкою дерев'яною. І далі продовжуємо роботи, реставрації, робимо підмостки, робимо цей, робіт ще багато. Але хотіло б сьогодні подякувати тим людям, які долучились до цієї справи. Дуже багато допомогли, в тому числі були представники, сьогодні є у нас представники з чеської держави. От, вони нам багато допомогли в тому, багато підприємців, в тому числі як РАІ, як ваш засновники РАІ, вони нам допомогли для придбання вікон. От. І всі ті, що долучились, ми дуже дякуємо.
Дякували того дня багатьом людям, що долучилися до розвитку села, а головною родзинкою свята стала церемонія пошанування подружніх пар, що найдовше прожили у шлюбі, та найстаріших мешканців села, яким виповнилося більше як дев'яносто років.
Я вважаю, що село мало би мати своє свято, тим більше, що в селі дещо змінилося. І цього року п'ятдесят років школі виповнюється, середній школі, тому вирішили зробити таке свято. Тим більше, що крім сірих буднів у людей повинно бути якесь свято, яке би єднало, піднімало настрій.
Дуже гарне свято започаткували, щоб, щоб зараз е, згуртувати громаду. Громада села, бачите, згуртувалася, Обновили повністю церкву, фасад церкви. І відповідно, якщо ну, чим більше свят, чим більше якоїсь згуртованості, і відповідно громада об'єднується, і буде в нас якесь загальне розуміння, куди ми рухаємося, куди ми будемо йти шлях до, до кращого життя і в цій громаді.
На святі були присутні люди різного віку, і навіть наймолодші раділи нагоді себе представити громаді.
Що я буду е, перший день виступати в клубі.
Талановитих людей у селі багато, тож виступали на радість присутнім довго і красиво, а свято села, що відзначали цьогоріч вперше, таки отримало добрий шанс стати традиційним і яскравим мистецьким дійством.